Триває тисяча сто вісімдесят перший день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу сорок російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок дев'ятнадцятого травня окупаційні війська Росії втратили дев'ятсот сімдесят чотири тисячі сімсот сімдесят військових, десять тисяч вісімсот тридцять три танків, двадцять дві тисячі п'ятсот шістдесят дві бойові броньовані машини, двадцять вісім тисяч дев'ять артилерійських систем, одну тисячу триста вісімдесят сім реактивних систем вогню, одну тисячу сто шістдесят сім засобів П П О, триста сімдесят два літаки, триста тридцять шість гелікоптерів, тридцять шість тисяч п'ятсот три безпілотники оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто дев'яносто сім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, сорок вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім одиниць автомобільної техніки та три тисячі вісімсот дев'яносто дві одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.